Важко уявити собі барвистий, об'ємний дизайн ділянки без використання красивоквітучих ліан. Вони створюють картину пишного вертикального цвітіння. З їх допомогою можна задекорувати будь-яку будову, стіну будинку або гаража, оформити альтанку і відокремити куточок відпочинку від господарської зони. Найвідоміше, надзвичайно красиве і витончене витка рослина – це клематис. Назва у нього грецьке, в перекладі означає «довга батіг». Ця багаторічна ліана за популярністю у квітникарів і ландшафтних архітекторів займає перше місце в світі. І, напевно, важко знайти хоча б одну дизайнерську композицію, де не використовувалося б це прекрасне, яскраве, пишно квітуча рослина. Виростити клематис зовсім не складно, коли знаєш його особливості. Про них ми й поговоримо в цій статті. Історія появи клематиса. Існує багато природних видів клематиса, які в дикому вигляді ростуть в Японії, Кореї, Австралії, Новій Зеландії і на обох американських континентах. В Європу красива витка рослина потрапила зі Сходу на початку вісімнадцятого століття. Особливо полюбилося воно французам. Саме тут були виведені перші великоквіткові ліани з незвичайними яскравими забарвленнями квіток, якими прикрашали стіни будинків, декорували високі кам'яні паркани. В Україну ліану завезли на початку дев'ятнадцятого століття для прикраси палацових стін, альтанок і павільйонів. Дуже невибаглива рослина швидко розселилася по всій країні. Селекцією клематиса в нашій країні серйозно почали займатися тільки в п'ятдесяті роки минулого століття. Першими ці роботи почали вчені і селекціонери Нікітського ботанічного саду. На сьогоднішній день в світі створено більше двох з половиною тисяч сортів цієї приголомшливо красивої ліани. Серед них можна зустріти рослини довжиною від півтора до двадцяти п'яти метрів і дивно красивими яскравими, одноколірними і багатобарвними, дрібними і великими, від двох до двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі, квітками найхимерніших форм і з різноманітними ароматами. Клематиси дуже невибагливі і довговічні. Навіть при незначному догляді вони будуть багато років радувати вас своєю дивовижною витонченою красою і пишним цвітінням. При вирощуванні клематисів головне обрізка. Правильне формування клематисів визначає їх здоров'я, довголіття, зовнішній вигляд і інтенсивність цвітіння. За способом цвітіння клематиси поділяються на три групи. Для кожної характерна своя обрізка.
Перша група. У сортів цієї групи більшість квіток утворюється на пагонах поточного року. Цвітіння у них починається в кінці червня, початку липня і триває до кінця вересня. У цих клематисів річні пагони до кінця жовтня відмирають, а на наступний рік знову відростають. Але якщо на старих пагонах залишити два-три вузла, то на наступний рік вони зацвітуть в червні до розпускання основної маси квіток на молодих пагонах. Тому старі пагони вирізають в повному обсязі, залишають двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Сорти першої групи найбільш морозостійкі. Друга група. У сортів другої групи цвітіння відбувається двічі за літо. Основна маса квіток утворюється на торішніх пагонах в червні і триває до кінця липня. В кінці липня розпускаються квітки на однорічних пагонах. На них цвітіння слабке, тому ці ліани взагалі не обрізають. Восени зрізають тільки відцвілу частину. Якщо кущ загущений, його проріджують. Третя група. Це сорти, у яких цвітіння відбувається на всіх пагонах, поточних і торішніх. На торішніх цвітіння раннє, травень, червень, на поточних воно починається в липні і закінчується в жовтні. У цих сортів торішні пагони вкорочують сильно, залишають тридцять-сорок сантиметрів, а річні – на одну третину довжини. Посадка і догляд за клематисами. Щоб виростити клематис, необхідно правильно вибрати місце для його посадки і грамотно підготувати ґрунт. Ця ліана любить сонце, але при цьому їй обов'язково потрібна міцна опора. Вона боїться протягів і холодних вітрів. Найкращим місцем для неї могла б стати південна стіна будинку або альтанки. Клематис добре сприймає відбите світло, що збільшує інтенсивність освітлення. Тому при декоруванні якихось будівель їх стіни бажано пофарбувати в світлі тони, а доріжки навколо викласти світлою плиткою. Відображати сонце може і ставок, викопаний біля альтанки. Варіантів тут може бути багато. Ґрунти клематис любить родючі, багаті органікою, легкі, нейтральні, ер ен шість з половиною, сім і добре проникні. Але ґрунтові води не повинні близько підходити до поверхні землі, інакше глибока коренева система клематиса може почати гнити, і тоді рослина загине. Те ж саме стосується і поливів. Клематиси дуже вологолюбні. Для швидкого росту і рясного цвітіння їм потрібно багато води. Але переполиви, коли калюжки стоять під рослинами, їм категорично протипоказані. Тому поливати потрібно часто і рясно, але при цьому стежити, щоб земля навколо була тільки вологою і пухкою. Діаметр і глибина посадкової ями для клематиса – шістдесят сантиметрів.
На дно обов'язково укладають дренаж товщиною п'ятнадцять сантиметрів збитої цегли або гравію, перемішаного з піском. Відстань між рослинами – півтора метра. У кожну яму вносять по відру перепрілого гною і листової землі. На глинах додають половину відра піску. Ями обов'язково заправляють фосфорно-калійними добривами і деревною золою. При посадці кореневу шийку рослин заглиблюють в ґрунт на шість-вісім сантиметрів, щоб у нього швидко утворювалися додаткові корені і нові пагони. До того ж це вбереже коріння рослини від вимерзання в зимовий період. Оскільки клематис потужна рослина, для правильного росту і пишного цвітіння йому обов'язково потрібні органічні і мінеральні добрива. Першу підгодівлю розчином сечовини двадцять грамів на десять літрів води під одну рослину проводять навесні, як тільки розтане сніг. У червні і липні двічі підгодовують рідким коров'яком, а восени рослинам дають фосфорно-калійне харчування у вигляді якогось готового мінерального комплексу. На зиму залишаються зимувати пагони, акуратно знімають з опор, скручують і укладають на ялиновий лапник або опале листя, а зверху закривають одним шаром гілля і сухим листям товщиною тридцять сантиметрів. В умовах безсніжних зим зверху можна ще закріпити один шар нетканого покривного матеріалу, типу агроспан. Ні в якому разі не можна використовувати плівку, інакше рослини можуть почати гнити від випрівання. Щоб виростити клематиси, підбирайте кращі сорти. Вирощуванням і випробуванням сортів красеня клематиса ми займаємося більше п'ятнадцяти років. З безлічі випробуваних сортів ми вибрали кращі і створили з них свою колекцію. Це самі невибагливі, надійні і дуже красиві сорти. Пропонуємо вам познайомитися з ними. Сорти першої групи – Хаглі, Ашва, Герцогиня Олбані, Карнабі, Негритянка. Сорти другої групи – Матка Седлиска, Коперник, Віва Полонія, Снігова Королева, Травень Дарлінг, Юлька, Габріель Нарутович, Каєн, Розамунда, Спалах Світла. Сорт третьої групи – Вільделіон. Ці клематиси надзвичайно красиві, морозостійкі і стійкі до хвороб. Ми впевнені, що ви оберете з них ті, які довгі роки будуть прикрашати ваш сад.